Окупанти продовжують терор на Херсонщині. У Каховці вивозять людей до Горностаївки, жителів Берислава змушують залишити місто до десятого листопада, а в Херсоні займають помешкання мирних громадян та готуються до вуличних боїв. У багатьох населених пунктах нема світла й води. Місцеві зафільмували, як окупанти грабують місто, вивозять з собою навіть дитячі паровозики.
Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли. Багато населених пунктів Херсонщини можуть залишитися без світла аж до звільнення від окупантів. Загарбники масово знищують лінії електропередач та мобільного зв'язку. У ворожих пабліках з'явилася інформація, що російські війська здадуть Херсон у найближчі три-чотири дні. В Україні до таких повідомлень ставляться обережно.
Вони залишаються в Херсоні, при цьому дуже багато в цивільному перевдягнених на вулицях людей, дуже багато військових в промзонах. Тобто, ну, про це знаємо і ми, про це знає розвідка, що, в принципі, це спроба м- надурити трошки нас, да, всіх.
Триває російський терор і на Запоріжжі. Вранці окупанти знову гатили по селах області. Пошкоджено приватні оселі, будинок культури, склад фермерського господарства. У самому Запоріжжі ворог поцілив у двоповерхову будівлю комерційного підприємства. Загинув сорокап'ятирічний чоловік, син власника компанії. Через Маріуполь другий день поспіль йдуть величезні колони з ворожою технікою та особовим складом у напрямку Донецька. Ймовірно, окупанти направляють підкріплення у район Павлівки, де сто п'ятдесят п'ята бригада російських морпіхів відмовилась наступати. Щоб продемонструвати хоч якусь видимість успіхів, загарбники збільшили у рази кількість атак у напрямку Бахмута та Соледара. Гатять усіма видами озброєння.
На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Соледар, Яковлівка, Бахмут, Бахмутське, Опитне, Майорськ, Часів Яр, Кліщіївка та Зеленопілля.
На Луганщині ворог не полишає спроб знову захопити Білогорівку, адже розуміє, якщо Зе Се У їх відкинуть від цього плацдарму, наступним звільнять Лисичанськ, а далі ворог буде вимушений просто залишити і Сєвєродонецьк.
Я впевнений, що після е- Лисичанська, після Кремінної, Сватового, до прикладу, е- Сєвєродонецьк вони залишать самостійно, тому що вони його зруйнували, е- коли захоплювали. Місто не можна використовувати як якусь фортецю, то вони просто повтікають звідти.
Кількість повітряних тривог, особливо на півдні та сході, не зменшується. У Генштаби не виключають можливих повторних масованих ворожих ударів по енергетичній структурі України.
Держава-терорист концентрує сили і засоби для можливого повторення масованих ударів по нашій інфраструктурі, перш за все енергетичній. Зокрема, і для цього Росії знадобилися іранські ракети. Ми готуємось відповідати.
Напередодні у німецькому Кельні пройшла велика хода українців, іранців та німців під гаслом «У нас спільні вороги». Серед вимог демонстрантів – збільшення підтримки України. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.